Другий рівень. Чорна гільдія. Частина 1. Ліс без тіней. Цей світ здався Банзаро надто тихим після битви з Лейзером. Іноді він ловив себе на думці, що йому нудно. Проте це тривало недовго. Вони оселилися в глухому селі Мейлла, на півдні від столиці. Лише десяток будинків, дерев'яна каплиця і трактор, у якому всі знали одне одного по іменах. Флерія, хоч і була драконицею, швидко здобула повагу, лагідна усмішка та сила, що обіцяла захист. Та одного ранку щось змінилося. «Ти це чуєш?» – запитала Флерія, дивлячись у вікно. «Ні. Що?» У лісі нема птахів. Цілий день було тихо. Надто тихо. Банзаро спробував списати це на погоду, але ліс з кожною годиною здавався ближчим. Вночі тіні на стінах рухалися не так, як мали би у вікні, обличчя без очей. Та коли він підбіг до дверей, там вже нікого не було. Наступного ранку зник мисливець на ім'я Гарат. Його бачили востаннє, коли він пішов до лісу по м'ясо. Не повернувся. Діти згадували, як уночі біля його хати хтось стояв, та не дихав. Це не просто зникнення. Це щось старе, сказав староста. Ви знали про це. Банзаро стиснув кулак. Ми не говоримо про чорну гільдію. Навіть король про неї мовчить. Увечері Банзаро знайшов Гарата. Той стояв на межі лісу, голий, блідий, з чорними знаками на шиї, ніби від рук, що душили. Його очі були розплющені, але без зіниць. «Ти все ще живий», – прошепотів Банзаро. Тіло посміхнулося. «Ти привів її». Вона знову прокинулась. Хто вона? Що ти? Чорна гільдія чекає тебе, герой другого рівня. Банзаро відчув, як земля під ним здригається. Флерія закричала з-за спини. Ліс рухався. Дерева хилилися в його бік. А тіні, тіні тягнулися до нього. Безшумно. Без запаху. Без права повернутись назад. Кінець частини 1. Частина 2. Селище, якого не існує. Тіло Гарата обвалилося в суху траву. Усмішка ще залишалася на обличчі, хоча душі в ньому вже не було. Банзаро відчув, як щось холодне торкається до його плеча, тінь, що тільки-но зникла. Флерія тремтіла. Її очі змінили колір, не золотий, а червоний, як у часи війни. Вона ніколи не показувала страху. Але тепер вона боялася. «Ми повинні йти туди», – сказав він. «Якщо ця вона з чорної гільдії дійсно пробудилася, це не просто загроза нам. Це загроза всьому світу».
Ліс приймав їх неохоче. Гілки чіплялися за одяг, дерева наче шепотіли. Небо над ними сіре, без птахів. Земля, вкрита тонкою плівкою чорної смоли. Вогонь не горів. Мапи не допомагали. Але вони йшли. Я чую голоси, прошепотіла Флерія. Їх багато. І всі вони шепочуть мені одне ім'я. Якесь знайоме. Ні. Але ти теж його скоро почуєш. Вони побачили селище під вечір. Забуте, гниле. Хати були дерев'яні, похилені. Дахи обвалені. І тиша. Абсолютна. Глуха. Як після битви, де не залишилося жодного живого. У центрі стояв чорний обеліск із рунами, які змінювалися щоразу, коли на них дивився. На землі тіла. Сотні тіл. Але всі дивно висохлі. Наче висмоктані зсередини. Тут була гільдія. Флерія роздивлялася старі герби на зруйнованих дверях. Була. І померла. Але щось залишилося. Вони знайшли журнал мага. На першій сторінці стояло ім'я. Лігара Карон. Архівіст Чорної гільдії. Усередині записи, останні з яких переривалися на півслові. Ми знайшли її джерело. Вона не потребує сили, їй потрібні історії. Пам'ять. Ми хроністи, і ми її. Вона годується минулим. Тим, що ми не змогли забути. Якщо читаєш це, не згадуй про. І сторінка закінчувалась плямою крові. Тоді з-за обеліска почулося дитяче хихотіння. Ви не мали приходити сюди, пролунав голос, ніби з глибини черепа. Флерія обернулась, а в тіні стояла дівчинка. У неї не було обличчя. Лише сіра маска, на якій самі очі, що дивилися в душу. Ти привів героя. Я чекала другого рівня. Тепер він стане нульовим. І світ згас. Свічка кінець частини 2. Продовження буде, якщо виживе хоч хтось. Частина 3. Той, хто пам'ятає тебе краще, ніж ти сам. Коли світ згас, не було темряви. Була тільки тиша. І в цій тиші Банзаро відкрив очі. Він лежав на ліжку. Старе дерев'яне ліжко в домі. У його домі. Пахло димом і маминим супом. За вікном рідне село, те саме, з якого він колись пішов до столиці, щоб стати героєм. Банзаро, покликав знайомий голос. Мамо. Він завмер. У дверях стояла жінка. Але її обличчя було розмито, наче погано згаданий сон. А очі були точно такі самі, як у тієї дівчинки в масці. Ти знову забув мене. Але нічого.
Я запам'ятаю тебе за нас обох. І кімната розтанула. Він упав у безодню. І знову відкрив очі, вже в зруйнованій каплиці, серед каміння і розірваних книжок. Все навколо дрижало, наче під землею щось ворушилось. Флерії не було. Лише її голос у голові. Вона говорить мені твої думки, Банзаро. Вона знає, коли ти плакав востаннє. Вона каже, що ти ніколи не був героєм. Ти – вигадка. Він кинувся крізь руїни, біг до місця, де впав. Там, де був обеліска, тепер стояли дзеркала. У кожному – версія самого себе. Герой у золотій броні. Тінь з порожніми очима. Дитина, яка плаче. І мертвий, з розірваним серцем. Ззаду – шелест. Холод. Хтось шепоче. Обери себе, Банзаро. Бо якщо ні, я оберу тебе сама. Він схопив дзеркало, розбив його. І в ту ж мить почув крик Флерії. Справжній. Вона всередині мене. Я не контролюю. Тримайся подалі, або я жарю тебе. Її тіло обвивали чорні вени. Очі блищали червоним, але не від сили, від болю. Із її спини виростали не крила, а руки. Чуї. Зі шрамами. Старі, мертві. Вона хоче, щоб ми вбили одне одного, прошепотів Банзаро. Бо тільки спогади про смерть залишаються назавжди. І тут з темряви вийшла вона. Не дівчинка. Не монстр. Щось між. Обличчя складалося з уламків інших облич. Вона була всім і ніким. І кожен, хто бачив її, починав згадувати те, чого не міг знати. Ти пам'ятаєш мене, Банзаро? Ні. Але я була з тобою завжди. Я – твій перший страх. І коли вона простягнула руку, обеліска загорівся. І світ тріснув. Свічка кінець частини 3. Продовження, коли реальність перестане бути однозначною. Частина 4. Ім'я, яке тебе вбиває. Коли обеліска тріснув, повітря розірвалось на крики. Це не було звуком. Це були спогади. Чуї. Живі. Гнилі. Банзаро знепритомнів на мить, але прокинувся вже в іншому місці. Світ змінився. Кольори були бліді. Тіні нерухомі. Сонце не гріло. Лише дивилося згори, мов сліпе око. Ти обрав пам'ять, прошепотіла вона. А значить, відтепер ти будеш пам'ятати всіх, хто забутий. У цьому світі тільки двоє пам'ятають – я і ти. Флерія стояла поруч. Але вже не та. Її тіло палахкотіло синім вогнем. Очі – суцільна безодня. Її голос був чужим. Я знаю тебе. Але не впізнаю. Вона кинулася на нього. Кіхті зламали захист. Удар у плече. Кров.
Реальна. Жива. Він не боровся. Лише прошепотів. Це не ти. Це вона говорить із твоїх вуст. А може, я завжди була такою. Прошипіла Флерія. Може, я теж частина гільдії. І вона зникла. Розчинилась у світлі, залишивши лише тінь на стіні. Він залишився сам. Але ненадовго. На дорозі стояв інший герой. Срібна броня. Лицарський меч. Очі чорні. Неможливо, прошепотів Банзаро. Ти загинув у столиці. Я був обраним, пам'ятаєш? Відповів той. Але вона не дає померти тим, хто їй цікавий. Як тебе звати? У цьому світі я той, хто пам'ятає за інших. Але ти знав мене як Рівала, першого героя. Ти теж вбивав її ім'ям? Запитав Банзаро. Ні, Рівал підняв меч. Я вбивав тих, хто знав це ім'я. Вони билися. Меч об меч. Кров по крові. Але кожен удар Банзаро робив Рівала сильнішим. Він зрозумів. У цьому місці сила – це не рівень. Це кількість болю, яку ти не забув. І тоді Банзаро зробив єдине, що міг. Він прошепотів її справжнє ім'я. Іменем, яке ти викрав з мого сну. Іменем, що ти вкрав у мене ще до народження. Я розриваю тебе. І Рівал згорів у чорному полум'ї. А Банзаро впав на землю. Знову сам. Ти знову обрав не те, промовив голос, що лився зі стін. Але вже пізно. Навколо нього знову почали збиратись дзеркала. І в кожному з них тепер був не він, а ті, кого він убив, забув, не врятував. У п'ятій частині ти згадаєш, хто ти є. Якщо витримаєш. Свічка кінець частини 4. Далі світ, де забуте повертається. Частина 5. Місто без історії. Банзаро прокинувся без пам'яті. Не про себе, про все інше. Ім'я Флерії стерте. Бій із Рівелом – туман. Все, що залишилось, ім'я, яке боліло, але він не міг його вимовити. І місто перед ним чорне, мертве, без назв. Ні вивісок, ні голосів, ні звуків. Будинки стояли, як могили. Люди ходили, як привиди. Вони не дивились один на одного. І кожен з них носив на шиї уламок дзеркала. Банзаро пройшов вулицею. Всі розступались. Всі щось шепотіли. Він ще має історію. Він пам'ятає своє ім'я. Це заборонено тут. Біля фонтану він побачив дівчину з рудим волоссям, яка малювала пальцем на пилу. Її очі були порожні. «Хто ти?» – запитав він. Колись мене звали Еліанна. Я була магом у палаці. Я врятувала 5 королівств. Але ніхто цього не згадав. Чому? Бо з'явилась вона. І кожен, хто мав славу, став порожнім. Вона – це ви.
Банзаро дивився в її очі. Ні. Вона приходить, коли про тебе забувають. А потім забирає твою правду. Еліанна підвела голову. У цьому місті немає минулого. І не буде майбутнього. Ми – живі пам'ятники. Якщо ти залишишся тут довше, ніж день, ти забудеш усе. І справді, Банзаро вже не пам'ятав, як виглядає Флерія. Лише кольори. Голос. Шрам біля її вуха, але не обличчя. Як вийти звідси? Лише через вартового. Але вона подивилась на небо. А там не було сонця. Лише глибока дірка у небі, з якої капали імена. Вартовий – це герой, якого забули першим. Він зберігає всі історії, які зникли. І де він? У церкві імен. Там, де жодне ім'я не можна сказати вголос. Банзаро рушив туди. Крок за кроком, повз героїв, яких стерли. Один – без руки. Другий – зі щитом, на якому вже немає герба. Вони плакали. Не тому, що боліло, а тому, що не знали, чому плачуть. Церква була глибоко під землею. На вході лише табличка. Тут мовчить пам'ять. Усередині стіни, складені з імен. Не написаних, вигравіруваних у плоті. І на троні він. Вартовий. Величезна постать у чорній броні. Без обличчя. Його серце – це книга. Закрита. Скована. Щоб піти, мусиш принести жертву, заговорив він. Що саме? Ти маєш віддати одне своє спогадове ім'я. Одну правду. Одну людину. І більше ніколи не згадати її. Банзаро тремтів. В голові ім'я. Ледь чутне. Флерія. Ні, прошепотів він. Я не можу. Або ти забудеш її, або залишишся тут назавжди. І тоді він зробив вибір. Забери моє ім'я. Залиш усе, що я знаю. Але зроби так, щоб вона знала мене. Світ знову зник. І з'явився інший. Банзаро прокинувся в іншому тілі. В іншому місці. З іншим обличчям. Але десь там. Флерія стояла серед руїн, дивилась у небо і шепотіла. Я щось згадала. Його очі. Голос. Але як його звали? Свічка кінець частини 5. Продовження. Герой без імені проти істоти, яка живе в пам'яті. Частина 6. Той, кого не можна згадати. Дощ. Старе місто, затоплене сірим туманом. У шинку, що зветься Мовчазна келихня, з'явився чоловік. Без обличчя минулого. Без імені. Його не впізнавали. Хоча кожен, хто бачив його, відчував щось знайоме. Страх, щось тепле, ніби з іншого життя. І порожнечу, яку не можна пояснити. «Хто ти такий?» – запитала шинкарка.
Просто мандрівник. Ім'я маєш? Забув. Тієї ж ночі Флерія сиділа на руїнах Чорної гільдії. Поруч уламки артефактів. Один із них реагував на її дотик. Це спогадовий камінь, прошепотіла вона. На камені спалахнуло ім'я. Але одразу згасло. Чому я не можу його прочитати? Флерія згадує. У снах. У тінях. Лице. Очі. Голос. Але варто спробувати згадати ім'я, і голова болить. Що це за прокляття? Хто він такий? Тим часом герой без імені, той, хто колись був Банзаро, бачив дивні речі. Коли він доторкався до дзеркал, заявлялись лики мертвих. Коли він мовчав, люди говорили. Коли він говорив, їхні язики злипались. Одного разу до нього підійшла дівчина в каптурі. Очі її світились. Ти з міста без історії. Ти один із нас. Я не пам'ятаю тебе. Бо я твоя сестра. Твоя смерть. Твоє ім'я. Що? Вона кинула йому книгу без сторінок. Відкрий. І якщо впишеш своє ім'я, усе повернеться. Але разом з ним повернеться і та, хто стерла тебе. Вона знайде тебе. Хто вона? Пожирачка пам'яті. Вона не може вбивати, але може стерти так, що тебе не згадає навіть Бог. Герой стояв на перехресті. Світ стирався. Минуле тремтіло в порожнечі. Флерія шукає того, кого не можна згадати. А він більше не знає, чи хоче бути знайденим. У кінці ночі він таки розгортає книгу. Його пальці починають писати. Але не ім'я. Він пише: Я не зник. Я пам'ятаю тебе, навіть коли не знаю, хто ти. Я повернусь. І ми разом знищимо ту, хто з'їдає історії. Тінь на стелі. Холодний голос у повітрі. Ти порушив правило. І тепер я йду за тобою, герой без імені. Кінець частини 6. Постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш дізнатися, що станеться далі. Якщо це відео набере 500 переглядів і 200 лайків, я одразу викладу продовження. Пожирачка пам'яті з'являється. І кожне слово героя починає зникати з реальності.